Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Ось у мене літнє чаювання. Зараз я якраз вихідна, вдома нікого немає, вийшла в двір, накрила стіл і хочу вам показати такий чудовий сервіз чайний з ручним розписом. Я його так і називаю літнім, бо тут зображені ягідки, малюнок вишень чи черешеньок. Ось якраз і наші черешні достигли з дерева, тож є урожай. Цей сервіз я зібрала по частинах. За невеликий період часу вдалося знайти предмети, а все почалося з цієї цукорниці. Я колись робила відео, показувала, що в Інстаграм побачила цукорничку дуже гарненьку. Ось таку, вона мені так сподобалася, оці вишеньки, з обох боків малюночок, клеймо Полонне. І потім по фото я вже знайшла, що є такий цілий сервіз чайний. І ось я його зібрала по частинкам, потрошку є й масльоночка, ось така теж гарненька. Є шість пар, правда, в мене блюдечка не рідні, хоча в рідному сервізі вони теж біленькі, з білим обідочком підходять, а тут в мене городниця і ось такі два, це баранівка. Ну нічого, можливо, з часом трапляться і рідні блюдця, а поки побудуть ці. Вони теж непогано виглядають і від рідних зовсім не відрізняються. Така в мене літня краса. Якраз можна накривати стіл, чекати гостей і у альтанці посидіти, поговорити, поспілкуватися і приємно провести час. Всім вам дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!